Сьогодні у нас морозно, але хороша погода достатньо таки. Пасуться курочки аж за парканом. Ну, таке небо гарне, як завжди. Так, а я йду нести гостинець друзям і набирати водичку, тому що водичка у нас з крану, вона тече зі скважини сільської, але, на жаль, вона дуже несмачна. Там якась біда з трубами, наскільки я розумію. І поки вона дотікає до нас, скважина б'ється така промислова на 100-120 метрів, тому кажуть, що вода за якістю, якщо перевіряти в лабораторії, буде дуже-дуже смачною, ну, дуже корисною. Але <clears throat> пити її, ну, я її не можу пити. Мені вона дуже несмачна, тому воду ми набираємо в іншому районі нашого села. Ну, собаки, як завжди. Така у нас вулиця. Ми живемо в частині села, віддаленої від основного. Раніше це був хутір, ну, по факту воно так і лишилося. І взагалі село засноване було, і переважна більшість тут жила козацьких сімей, тобто селян тут майже не було. От, і тут також. От, тобто наше маленьке примикає до більшого. От зараз покажу його і що у нас там є. От така дорога веде до нашого хутору. Дуже гарно. Там болотяна така місцевість і річечка тече. <laughs> Цей район, до речі, називають Стінки. Думала, що його називають тільки зараз так, але це ще з 18-го точно століття, можливо, навіть із 17 століття така назва була. А я підходжу до такого цікавого місця, до цікавинки села. Це криниця Святого Миколая. Не так давно люди облаштували тут все, достатньо цивільно так зробили. Це просто для краси <laughs> зроблено, це не сама криниця, а криниця знаходиться внизу. Зараз я спускаюся, хочу показати. Отак виглядає це місце. Достатньо зручне, наскільки воно може бути зручне. Там є труба, і з неї потічком сюди до нас лється водичка. Десь з гірської місцевості, тому що далі, от там, де стінки ці, там гори буквально, їх так називають Полтавські гори.
Вода дуже чиста, дуже смачна. Багато історій ходить про цю криницю. Одна із тих, які я чула з перших вуст, так сказати, це те, що чоловік багато років, він казав, страждав на підшлункову, жовчний, ну, тобто були проблеми у нього серйозні, дійшло до того, що треба було йому робити операцію. І хтось йому порадив брати водичку, вони в місті живуть, Лубни, яке від нас 15 кілометрів, це найближче до нас місто. І йому хтось порадив брати цю водичку. Він почав їздити, набирати цю воду, тільки її пити. Пройшло декілька років, вони сюди приїхали жити, він сказав, тому що з міста, <laughs> щоб не кататися, тому що ніяка операція йому вже не знадобилася. Справа в тому, що водичка навіть влітку часто тече дуже, дуже маленьким таким потічком, дуже маленьким. І я була вражена, бо він стояв, це було минулого літа, він стояв, по-моєму, було 6 чи щось таке баклажок 6-літрових. Я кажу, ви дуже довго будете стояти? Він мені каже, та нічого, каже, постою. І розповів мені свою історію. Тобто, кажуть, що вона цілюща і лікувальна, вода дуже смачна. Коли її п'єш, розумієш, що там немає якихось домішок. І вона в міру м'яка, в міру жорстка. В цьому році, на диво, дуже вона добре витікала, і я достатньо багато її набирала. Ходила сюди або їздила і набирала. І ми пили цю воду. З крану не пили. Влітку взагалі з крану жахлива вода. Вона чимось таким віддає болотяним, такою річкою пахне. Неприємно. Ну, якось так. Є в нашому селі і церква. Щоправда, я один раз тільки бачила там близько церкви людей. Зараз заборонено збиратися великими, да, групами. Тому, ну, казали, що там пару разів було служіння і освячення. От. Розповідають місцеві жителі, що на місці цієї церкви колись стояв здоровий берест, дерево здорове. І така дзвіниця. І під цим берестом довго сидів і молився святий, якщо не помиляюся, Афанасій. Через це так пов'язують, кажуть, що і в Першу світову, і в Другу світову сюди до села не доходили військові дії. Через те, що якби під... Добрий день. Через те, що село під захистом цього святого знаходиться. Отак вшановують загиблих у російсько-українській війні.
Це чоловік, сім'я якого досі проживає в цьому будинку. У нас є навіть пара таких, навіть не пара, десь 4 будинки таких двоповерхових. А тут пам'ятник солдатам, які захищали у Другу світову. Звідси видно такі будиночки і здорове приміщення школи. На жаль, школа не функціонує, її закрили в 2019 році. Не вистачало там, дітей не вистачало. Притом дуже мало не вистачало, але тим не менш через цю політику закрили, дітей розформували по школам інших сіл. Ми також їздимо, мої діти їздять до села через 16 кілометрів. Село від нас, дорогою їх возить автобус і в садочок, і в школу. Я нічого не хочу сказати, школа просто чудова, там затишно, по-сімейному все, тому що вона знову ж таки маленька, вона розрахована там, ну, на зараз просто вміщає в собі там 180 дітей, розрахована на більше, звичайно, що. От, але місцеві жителі, знову ж таки, і діти, які старші діти, з якими я спілкувалася, всі дуже-дуже бідкаються через те, що закрили саме в селі. Це два приміщення. Далі там ще були приміщення для проведення трудового навчання, майстерні різні. За школою амбулаторія в ялинках ховається. Там дуже класне приміщення саме по собі, я заглядала, але, на жаль, зараз уже все, вікна побиті, все там зруйновано всередині, все розвезене, вивезли всі меблі. Прямо як цікаво, їх вивезли чомусь не до якихось приміщень села, а взагалі за місто, за Лубни і навіть віддалений район Лубнів, в іншу частину. <clears throat> А в школі цій також був садочок дитячий з новим ремонтом. Його також повністю все розформували, меблі повивозили, все повивозили. Ну, дуже сумно, дуже така сумна історія. Одна із мрій у мене, як у мрійниці, це відновити і дати життя цьому приміщенню, взагалі цій території просто прекрасній. Я зараз ще з іншої сторони покажу школу. Дорога від школи знаходиться, тут буквально тут школа, тут знаходиться приміщення, в якому є 3 діючих магазини. Раніше ще було кафе-бар, Та зараз там такого нема. А от у цих магазинах перший, другий, в основному продукти харчування, а в третьому ще і якісь будівельні матеріали. В принципі, вистачає на село, що дивно, чудово, то це те, що ціни в цих магазинах, вони часто навіть кращі на багато позицій, ніж у місті в звичайних супермаркетах. Чому було то? Я здивована просто була <laughs> побачити це. Ну, так виглядають вони. А це клуб, приміщення клубу. У нас усюди ялинки, так само, як і у місті. Взагалі Лубенський край. Це якийсь ялинковий край, я б сказала. Ось такий клуб. Не так давно також тут обновили дах. Проходять тут якісь заходи. Частково тут є і бібліотека дитяча, достатньо цікава, з класними екземплярами. Там також дошки пам'яті. І незмінно лелече гніздо. Я не втомлююся любуватися красою будь-яку пору року. Щоб не було під ногами сніг, чи дощ, чи якась грязюка, але настільки гарне небо завжди у селі. Є також в селі дитячий майданчик облаштований. Також у ялинках. На жаль, немає діток. Діток дуже мало. А це школа з іншої сторони. Це центральний вхід в неї. Зараз я йду на другий хутір, інший, також в нашому селі. Він знаходиться між горами сосновими і листяним лісом. Йду я туди до друзів набирати водичку, у них скважина дуже смачна вода. А взагалі у нас там ще один будинок є. Він поки ще не облаштований, не в такому живому стані, як хотілося б. От. Але колись в майбутньому, я сподіваюся, що ми будемо доводити до ладу. Купували ми той будинок для тата мого чоловіка, але він, приїхавши, поживши десь біля 2 місяців у нас в селі, він зрозумів, що це не для нього. Абсолютно. І повернувся жити до міста, під місто Дніпро. Захід. Ну, взагалі. Хмари такі просто, вони прям рожеві-рожеві. Мені здається, камера не передає. Нависають. Сонечко підсвічує гарно дуже.
На цьому хуторі своя атмосфера. Тут на цей хутір для того, щоб заїхати, треба мати або з повним приводом машину, або краще трактор. <laughs> Це кожну непогоду тут таке робиться. Зараз це все замерзше, це лід, і тут більш-менш земля тверда, але були такі моменти, коли у нас була автівка, я боялася сюди взагалі їхати в таку вологу погоду, тому що просто можна нормально сісти, тільки трактора потім викликати. Дороги по селу зроблені, а десь ні. Вона зроблена в центрі, як заїжджаєш до села, і в центрі зроблено. Такий шматок, гарний шматок і зроблено, знаєте, не ото ямковий ремонт страшний. Але на тому все закінчується. Ну, у нас також в Лучці, там, де ми саме живемо, там в райончику віддаленому, там також досить нормальний асфальт по нашій вулиці, вона центральна, вона так і називається. І там нормальний асфальт. Ну, якби і все. <laughs> Більше його ніде немає. Мало того, щоб доїхати сюди, то це також треба мати терпіння, мабуть.